Депутати Львівської міської ради, можливо, е, от, е, депутат е, від «Свободи» скаже, ті, що були на стадіоні, вони бачили дуже багато недоліків. Насправді багато недоліків. Я би не хотів нікого лякати, але насправді з того, що е, є е, от така інформація від е, будівельників, це взагалі невідомо. І то, що говорив колега е, з руху, що привезли п'ять тисяч е, студентів, які мали поскакати вчора по трибунах, їх же ж не просто так привезли. Я просто дуже боюся і дуже би мені не хотілося, от, навіть страшно про це подумати, але в тій е, горячці, в тій е, такій страшній, розумієте, як вони це спішно все робили, розумієте, дуже би не хотілося якихось страшних наслідків. Тому ми би хотіли дуже просити попередити владу, що хай добре ще раз перевірять. Може, краще е, не треба цього всього робити, може, краще треба було зачекати і зробити так, як воно мало бути, може, декілька місяців ще треба було закінчувати цю роботу. Тому що кажуть, що там, де треба було скручувати, вони просто підварили, підставили, підробили. Тобто, ну, будемо надіятися, що все буде добре, але є така інформація, що не все так гаразд на стадіоні. Е, Державний акт здачі цього стадіону. Чи він є прийнятий державною якоюсь організацією? Тобто ми ж знаємо з вами, да, що для того, щоб здати, наприклад, будинок, о, от коли будинок здається, так, проходить, е, він проходить певні процедури. Так? Там має бути державна комісія, вона приймає, дивиться, чи ліфти працюють, чи все. Чи є, чи хтось запитався, чи хтось задав запитання будівельникам, ну, чи, чи, чи ми не боїмося це питання задати, а чи цей стадіон вже взагалі готовий до цього? От що я мав на увазі, коли я питався, коли, коли я казав, що, можливо, чи безпечно там знаходитись на тому стадіоні.